Добрий вечір, любі телеглядачі. Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про те, як роблю свою найпотужнішу у світі гру KOZAK TD з такими козаками і захист вежами. Гайда. У моєму минулому відео по розробці, під яким ви лишили, до речі, неабиякий актив для мого каналу, велика вам дяка, я почав робити механіку героїв, які надають ті чи інакші бонуси на рівнях. Якби ну, це вже потужно, але мене смущають ці три порожні клітинки знизу. А ще ви понаписували просто феєричні ідеї, деякі з яких по традиції попадуть у цю чудову іграшку. Включно з унікальною зброєю для гетьманів, специфічні бонуси під кожен рівень, скібіді толчки, спроби мене задоксити та купка ідей щодо сил, які запропонував мені мій найвідданіший ідеєпостачальник Ілля. Яка наступна потужна трійця героїв? Звичайно, я все ж очікував, що ідей для новеньких гетьманів хтось з вас таки лишить в коментарях, але ніц. Ну ладно, пробачаю, але ще раз так буде, розридаюсь. Насправді, метод, за яким ми оберемо наступних цимборів, дуже простий. Якщо ми вже йдемо за логікою, перший рівень Хотинська битва, у ній був Сагайдачний, отже перший герой Сагайдачний, другий рівень Монастирище, часів Хмельницького Бодя, третій рівень не готовий ще, але гетьман Виговський є. То, ну, так і зрештою. Самі битви я не буду спойлерить, та якщо розібратися, вам буде легко здогадатися. В общем, я зараз трохи побуду професором історії, ну, і як ви розумієте, красного диплома в мене нема. І це лише моє профанне бачення. Щоб бути певними в тих чи інших фактах, краще самостійно щось погугліть, почитайте. Моя задача в першу чергу це викликати у людей інтерес до історії, а не бути якимось авторитетом у цій сфері. Ви мене поняли?
Ты пониме или не пониме, пан Барбия Каргуду?
Так от, четвертий герой, його я прямо зараз малюю на екрані, це гетьман Дорошенко, або, як казав мій однокласник Святік, Петро Дорошоке, гетьман обох берегів Сейма, Дніпра. У період руїни, коли Україна була поділена між Москвою та Польщею, обирають козаки собі такого Дорошенка, який спочатку був гетьманом правобережжя, тобто польської частини. Так, правий берег це той, що зліва. Потім через всякі інтрижки, ну тут щось складно все. Ну, Дорошенко стає гетьманом і лівобережжя, включно з територіями Троєщини, Позняків та Конотопом. Москві це не понравилось, до того ж зрадонька, Запоріжжя як окреме від Гетьманщини утворення, походу, що теж було недовольне Дорошенком. Тому Петрові не лишалося нічого, окрім як розпустить армію, південні полки якої відмовлялися йому підкорятися, і піти назад на правобережжя. Потім Дорошенко рішив звернутися до Османської імперії, і вже з підписаним з нею договором та гарантією від султана Дорошенко знову став головним на обох берегах. Потім османсько-польські війни, ля-ля-ля та поля, ну таке ось. Превентивно позбавляюся від зайвих повторень, бо про військові здобутки Дорошенка думаю розказати вам вже у відео, де я буду робити рівень власне з битвою за його участі. От такий його портрет вийшов. На градієнт на фоні не зважайте, я його протягом малювання ще зміню кілька разів. Іван Мазепа дуже неоднозначний. На 10 гривнях такий, тут такий, сякий, навіть його справжня зовнішність неоднозначна, бо пам'ять про його вигляд було стерто московитами. Тривалий час Мазепа був щось типу козацької версії Яника, тобто проросійський та Правитель, що, ну, не дуже піклувався про простий люд. Але, ну, не так однозначно, бо він як-не-як повторно об'єднав Україну, вчергове після Дорошенка, розвивав культуру, науку, будував храми і таке інше. Взагалі, Мазепа хотів зробити з України зразкову європейську монархію, тому про Яника тут вже не зовсім правда. Все ж проти євроінтеграції Іванко нічого проти не мав. Ще існує думка, що Мазепа з самого початку планував відділитися від Москви прям повністю, але то вже хай наші відьми розгадують. Все ж, як я думаю, більшість знає, Мазепі довелося порвати з Петром І. Розпространена думка, що саме Іван Мазепа це зрадник. Це ІПСО, бо в першу чергу цей розкол лежить на Петрі. Коли почалась Північна війна, Росія з одного боку, Швеція з іншого, то українців було відправлено воювати кудись в Прусію. А тим часом поляки, які на стороні шведів, за відсутності козаків, зайшли в Україну, почали там щось зерна з вантажівок сипати, ну ви знаєте. Мазепа просить Петра допомогти, а у відповідь дуля з маком. Хоча Петр точно міг предоставити війська, а навіть якщо і не міг, це дешеві оправдання, бо за союзницьким договором Росія зобов'язувалась захищати Україну в обмін на її лояльність. Ну і Іван Мазепа подумав, подумав, поняв, що Петр це просто якийсь садець кончений, від якого захисту не дождешся. Якщо Петр не виконує обов'язок захищати, то сфігалі Іван має виконувати обов'язок йому служить. Ну і якось таким чином Мазепа змінив сторону, перейшовши за шведів. Такий ось невеличкий уривок з історії його. І фотка така. Пилип Орлик, мабуть, що відомий саме за його конституцією 1710 року, яка вважається одною з перших, якщо взагалі не найпершою конституцією у світі. Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, цей документ так називається в оригіналі. У ньому Пилип Орлик, у випадку, якщо стане гетьманом, обіцяє обмежити гетьманську владу, зменшити соціальну експлуатацію, різати русню тощо. Сам Орлик не був прям гетьманом, який, ну, зі своєю державою, але за підтримки шведів, османів і татар боровся силою проти Московії за звільнення України. Ось такий він. У самій менюшці вибору все це виглядає так. І дуже смішний баг, коли в Сагайдачного пропадають броні. Перейдімо до бенефітів, які ці гетьмани дають у бою. Дуже суперечливий бонус у Дорошенка. Плюс 50% до урону всіх козаків, але ж і всі ціни на 25% дорожче. Це абсолютно не остаточне рішення, і воно буде баланситися ще до кінця розробки гри, тобто дуже довго. Може, коли знову відкриють музей авіації. Взагалі, в історичному контексті бонус на урон та дебаф на ціни зумовлений сердюками. Це таке потужне регулярне військо, вірне особисто Петру Дорошенку. Вони були дорогі, а тому й потужні. Так само і при Дорошенкові в грі. Іван Мазепа, як той, хто багато уваги приділяв розвитку науки, культури та духовного життя, отримує знижку для прокачення для козаків, але й мінус 10% до швидкості стрільби усіх козаків. Поки цей дебаф чисто для балансу, але може щось згодом придумаю умне. Та Орлик, що в першу чергу асоціюється, ну, з конституцією, я вже казав, а тобто правами та свободами, тому отримує більш демократичний бонус, а саме збільшення кількості ХП для бази, тобто збільшує захист у випадку, якщо якась сволота таки проскоче. Ви запитаєте: Іван, ну якого фіга тут одразу по два числа під кожний параметр? Ну ти що, тупий? 701. Я думаю, треба зробити, щоб можна було обирати полководця, але вигода найбільше буде від того полководця, який там був. Що має на увазі цей шановний поціновувач гри в Roblox?
У минулій частині я говорив про логічність того, що гетьмани, які в реальному житті не брали участь у якихось битвах, якогось бена таки будуть на них присутствувати у грі. Ну і він каже, що щоб якось це все згладити, гетьман буде отримувати бонус до своїх бонусів. Професор мета-іронічної тавтології Іван, привіт. На тій битві, де він брав участь у реальній історії. А що, не крута ідея по-вашому, типа, Сагайдачний у Полтавську битву? Це тупо і нелогічно. Автор неосвічене бидло, яке не знає історії. Бородулька отримує бонус у битві під Хотином. Ну ладно, умний автор, умний, умний, шарить. Ага. Я, конечно, знаю, що ви тут всі у мене по історії відміннички, але все ж для вас на цих чотирьох пікселях намалюю мікроіконки під кожного героя. Щоби що, а щоб у книжці з рівнями було видно, який герой рекомендується на цьому рівні. Отак. Ладно, не зважайте, я потім перероблю їх під панельку зліва. А тепер ми нарешті перейдемо до дещо потужного, а саме механіка відправки героя прямо на поле бою, як у грі про мавпочок, де герої також є частиною решти юнітів. Стоп, стоп, стоп. Так, щось ми розгулялися, а не забули про сили в цьому магазинчику. В моєму давньому відео ще з Німеччини я робив спеціальні пауери, які купляються і одноразово використовуються на рівні. Всього їх троє.
Builders бригади, cost 40, миттєво healing, 10 хп, Points for your base, buy 40. Collect податки, cost 60, миттєво gives you 200 cash, наймати козак, buy 60. Register козак, реєстровці, cost 150, Summoning group of 10 добре тренованих, register козак, with sniper, light guard, and 10 хп, buy 150. Все зрозуміло?
Треба ще! З таким запитом я звернувся до вас. Так, саме до тебе. Якщо ти, звичайно, не вперше тут, ну тоді просто ласкаво прошу. Якщо подобається, підпишись, будь ласочка. Під моїм постом у спільноті відгукнувся мій найвідданіший ідеєпостачальник Ілля Дабіжа. Тут є аж 5 ідей. Всі я не виконую, але дякую за старання. Широкий вибір дав мені змогу обрати найкращі мені варіанти. Диверсія. Хвиля нападу ворогів зменшиться, атакуватимуть менше ворогів. Поняв, прийняв, як іконку для цієї сили намалював отаку червону штучку, яка розрізається навпіл. І коли ви застосовуєте цю силу, то наступна хвиля ворогів буде в два рази менша. Все. Кулеметник. Заспавнити екзотичного юніта з багатострілецькою гарматою, яка стрілятиме 3 або 5 куль за раз. У козаків таких кулеметів не було, але була ожина, ой, ожига. Ось так вона виглядає. Перепрошую. Ожига, органка, сорока, козацька багатоствольна скорострільна вогнепальна зброя. Ожига складається з багатьох з'єднаних разом стовпів вогнепальної зброї або дрібнокаліберних гармат, встановлених на возі або на колісному лахветі. Це щось таке найнаближеніше до кулемету з того, що я знайшов. По биріку малюнок такий, скрипт такий, а працює вона отак от.
Бу-бу-бум. А, і ще моя авторська ідея. Це штука, яка на 5 секунд прискорює швидкість стрільби усіх козаків в бою. Не знаю, чи це цікаво, але менюшку для сил я потужно змінив, перенісши її до панельки зліва. Можна перемикатися між козачками та силами. Зробімо спрайти для героїв, тобто якими вони будуть власне виглядати у бою. Сагайдачний від слова сагайдак. А сагайдак — це колчан, а колчан зі стрілами, і стрілами стріляють з лука. У чому Сагайдачний Петро був доволі вправний. І краще він замість цього, не знаю, там, хрестиком вишивав, бо я, їй богу, десь може годину мучився, марно намагаючись поставити Сагайдачного так, щоб він, тримаючи лука, не виглядав як чорті шо. Вибачте, ну, я намагався. Похваліть мене за старання. Гаразд, перемотаємо в кінець. От я вже намалював Хмельницького, Виговського, Дорошенка, Мазепу, Орлика та... Ну ні, я вже не можу на це дивитися. Рішив я, що нафіг той лук, і видав цьому сивоволосому панові гармату. Взагалі-то слово гармата згадується у статті про Петра Сагайдачного аж 3 рази. А ще я хочу, щоб кожен гетьман відповідав тому чи іншому класові у грі. Тобто це звичайний, писар, снайпер, швидкісний та пушкар. Писарів виходить, що 2. В общем, спрайт Петра Сагайдачного з луком поки нікуди не дівається. Тому можете висловити свою думку в коментарях, як краще з цим вчинити. Герої дійсно полегшують гру, бо за порівняно маленьку ціну гравець отримує хоч і єдиного, але потужного юніта. Якщо чесно, часу в мене обмаль робити для героїв якісь там потужні суперскіли, тому насолодіться, не знаю, Сагайдачним, який потужні вибухи такі робить, Хмельницький, який багато-багато кульок стріляє, Виговський та Орлик, які тупо спамлять, Дорошенко, який Дорошенко, та снайпер Мазепа з мега потужним оглядом, що дозволяє йому бачити ворогів у будь-якому куточку карти. І стоп, стоп, стоп. В описі під відео я лишив посилання на оновлену версію гри. Це лише альфа, прям мега-мега альфа, супер альфа версія у стадії розробки, але ви можете в неї пограти і повідомити про всілякі баги чи ідеї, ну це дуже круто. До речі, окрім змін, вказаних у відео, було зроблено ще кілька дій, список яких ви бачите на екрані. Але у відео я про них не згадав, бо вони нудні. Отак от, це все. В общем, будь ласочка, качайте гру за посиланням в описі, підписуйтесь, якщо вам цікаво. До побачення, гуляйте, Василі.